Це наймасштабніша атака на енергетику України за останній час. Російські окупанти у ніч проти двадцять другого березня атакували Дніпровську ГЕС. Наслідки критичні, постраждали десятки людей, є загиблі. Загалом агресори Путіна застосували по Україні понад півсотні шахедів та майже сотню різних ракет будь-яких типів. Що відомо про наслідки російського терору на греблі та у інших регіонах, розповідатиму у цьому випуску. Закликаю невідкладно підписатися на канал Сейчас, аби не пропускати головного, і одразу ж до термінових новин. Ворожі війська нашого противника Російської Федерації атакували Дніпровську гідроелектростанцію у місті Запоріжжя. Із четвертої ранку ворог почав наносити удари по цивільній та критичній інфраструктурі міста. Однією з мішеней терористів стала ДніпроГЕС. У мережі публікують жахаючі кадри об'єкта, що нестримно палає. Більше того, пабліки вже поширюють, як вони стверджують, відео влучання. На льоту крилата ракета викидає теплові пастки захисту від систем П П О. Подивіться уважно.
Еще, еще. Смотри, смотри. Ракета. Осколки сейчас будут ебашить. Прячься. Куда? Третий в бункере, еще две ракеты прилетело, как приняли прием.
Наразі рух через ДніпроГЕС перекрито, частина критичної інфраструктури постраждала. Рятувальники працюють і на території станції, і на інших енергетичних об'єктах. За деякими даними, під обстріл потрапили також Ладижинська та Зміївська ДРЕС. Крім того, у Запоріжжі пошкоджено об'єкти інфраструктури, десять приватних будинків та понад тридцять п'ять багатоповерхівок. За даними голови Запорізької О В А Івана Федорова, кількість загиблих від ворожого ракетного обстрілу Запоріжжя вже сягнула трьох людей. Також відомо про п'ятнадцятьох поранених. Ще дві людини вважаються зниклими безвісти. Зокрема, серед потерпілих пасажири тролейбуса, що рухався через дамбу. У салоні були звичайні цивільні люди, що їхали на або з роботи. Найбільш шокуючою у цій історії те, що російська атака по ДніпроГЕС передавалася буквально наживо на Ютуб. Трансляція велася через веб-камери чи то камери спостереження, а тому росіяни могли чітко відслідковувати наслідки та прицільність удару.
Із фото, які оприлюднили в обласній прокуратурі, на ранок видно, як обвалилися шматки асфальтного покриття, скрючилася арматура, пожежу вже ліквідовано, однак досі валить густий дим. Директор Укргідроенерго Ігор Сирота уточнив, цитую, «Дві ракети прилетіли. Пряме попадання по ГЕС-два. Одна ракета прилетіла по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС-два у критичному стані, ГЕС-один теж зараз не працює. Наскільки ми прорахуємо протягом дня і будемо розуміти, що відбувається. І чи зможе вона, тобто ГЕС-два, працювати. І чи зможе, чи то в обмеженому режимі, чи взагалі не зможе певний період ГЕС-два працювати. Так от підсумував голова Гідро, Укргідроенерго. Усього вбивці сусідньої недодержави поцілили у ДніпроГЕС вісім ракет. Це вже офіційно підтвердив представник Офісу генпрокурора пан Білоусов. У цьому місці важливо наголосити, загрози прориву ДніпроГЕС немає. Втім, важливо розуміти потенційні наслідки. При прориві дамбі підйом води в деяких місцях зони катастрофічного затоплення може досягати восьми-дванадцяти метрів і утримуватиметься від чотирьох до семи годин з наступним спадом рівнів води протягом двох або ж навіть чотирьох діб. Це приблизно четвертий-п'ятий поверх. Зазначу, станція входить в єдину енергетичну систему України і виконує роль такого собі пікового регулятора та утворює найстаріше на Дніпрі Дніпровське водосховище. Вона забезпечує понад десять відсотків добового розподілу електроенергії як правим, так і лівим берегом колишнього Борисфену. А ще очевидно, що ця величезна махіна пов'язана із Запорізькою атомною електростанцією. Внаслідок чергової техногенної катастрофи АЕС опинилася під загрозою, знеструмило одну з ліній електропередачі. Але українські енергетики завдяки своєму професіоналізму відновили лінію живлення за лічені години. Поки тривали ремонтні роботи, аварійні відключення станом на ранок п'ятниці фіксували у Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській, Одеській, Полтавській, Сумській і Харківській областях. Загалом же вночі росіяни застосували по Україні сто п'ятдесят один засіб повітряного нападу. Із них бійцям протиповітряної оборони знищено дев'яносто два повітряних засоби і, власне, цілі противника. Серед них п'ятдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», тридцять п'ять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і ще дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Трагічні події цієї ночі спіткали і Хмельницьку область. Одна з ракет влучила у приватний житловий будинок. Від ударної хвилі зазнала численних пошкоджень дев'ятиповерхівка, що розташована поряд. Інша – поблизу складських приміщень. Крім того, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Попередньо відомо про двох загиблих. Ще вісім мирних мешканців регіону отримали поранення.
Пошуково-рятувальна операція триває досі. Під завалами шукають людей. Разом з тим, через нічні обстріли в регіоні були знеструмлені понад двісті одна тисяча абонентів. Досі залишаються без електроенергії понад двадцять тисяч абонентів у п'ятнадцяти населених пунктах. У зв'язку з черговими невпинними звірствами путінської армії президент України Володимир Зеленський дорікнув світовій спільноті за зволікання з поставками життєво необхідної зброї та інших мілітарних засобів. Пропоную його пряму мову далі. У російських ракет немає затримок, як у пакетів допомоги нашій державі. У шахедів немає нерішучості, як у деяких політиків. Важливо розуміти ціну затримок і відкладених рішень. Системи «Петріот» повинні захищати Харків і Запоріжжя. Потрібна П П О, щоб захистити людей, інфраструктуру, будинки та греблі. Партнери точно знають, що необхідно, точно можуть підтримати. Потрібні ці рішення. Життя має бути захищене від цих нелюдей із Москви. Кінець цитати. Мушу додати відповідь цинічних людожерів із високих кабінетів Білокам'яної. Міноборони Росії відреагувало на масований удар та назвало власні злочини щодо енергетики України, цитую, ударом відплати за атаки на прикордонні області Федерації. Цитувати ці речі не хочеться, натомість я звернуся до вас, шановні глядачі. Де та межа тероризму росіян і де та грань дипломатії світу? Адже на такі звірства неможливо спостерігати, склавши руки. То чи буде негайна відповідь Є С та С Ш А? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Не забувайте ставити свої реакції у вигляді вподобайок, у вигляді підписок на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, аби бачити більше новин. Ну а я ж вам нагадаю, що днем раніше, після затяжної паузи, російські агресори завдавали удару українській столиці. Всі деталі дивіться у випуску новин за мить. Дякую, що довіряєте. Після затяжної паузи російські агресори завдали удару по українській столиці. Понад тридцять ракет збито, зокрема аеробалістичну. Наслідки неспокійної ночі відчули на собі одразу кілька районів міста. Повідомляється про понад десяток поранених. Крім цього, противник влаштував терор Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжю, Херсонщині та іншим областям. Про це далі у випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж до справи. У четвер, двадцять першого березня, близько п'ятої ранку, столиця України здригнулася від потужних вибухів. За даними повітряних сил Зе Ес У, окупаційні війська скерували на мегаполіс понад три десятка ракет. В результаті успішної бойової роботи усі вони були збиті. Зокрема, атака велася двома балістичними аеробалістичними ракетами «Іскандер-М», ен ка двадцять три та Х сорок сім М два «Кинджал». А також ворог залучив двадцять дев'ять крилатих ракет типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із одинадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С.
Ракети заходили з півночі, райони Пусків, Волгодонськ та Енгельс, Російська Федерація. Нині ж у Києві та області відомо щонайменше про тринадцятьох постраждалих, серед яких дитина. Госпіталізовано чотири людини, понад сто сімдесят рятувальників ліквідовують наслідки атаки. Фіксуються руйнування та пожежі в чотирьох районах області. Уламки ворожих повітряних цілей пошкодили приватні будинки, господарські споруди та транспортні засоби. Так, у Подільському районі столиці зафіксували займання у двоповерховій будівлі, є значні руйнування. Також пожежа охопила трансформаторну підстанцію та складські будівлі. Шевченківський район також пережив пожежу, яка виникла в квартирі на шостому поверсі. У сусідніх висотках вибиті вікна, уражені припарковані автівки місцевих мешканців, які стояли біля їхніх домів. Без світла залишився цілий квартал після прильоту ракети. Уламки обірвали дроти і зараз їх відновлюють комунальники. На місці ураження рештками снаряду утворилася величезна вирва і ще один кратер, який бачили у столиці на екрані. Схожі збитки у Святошинському районі, пошкоджено скління вікон в двох дев'ятиповерхівках та будівля начального закладу. Зазначу, що з останньої масованої ракетної атаки на столицю минуло рівно сорок чотири дні. Тим часом у Харкові триває ліквідація пожежі і пошукові роботи у виробничій будівлі. Нагадаю, сама атака трапилася о тринадцятій годині двадцятого числа. На жаль, п'ять жителів загинули. Підрозділами Де Ес Ен Ес вдалося врятувати одну людину. За останніми даними обласної прокуратури, поранень зазнали десять цивільних. двадцять другого березня у Харкові оголосили День жалоби. На знак скорботи на адмінбудівлях приспустять державний прапор із чорною стрічкою. А у громадських місцях буде заборонена розважальна музика. Глава області Олег Синєгубов у ранковому зведенні зазначив, протягом доби артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів. Так, пізно ввечері попереднього дня внаслідок ракетного обстрілу міста Барвінкове Ізюмського району пошкоджено адміністративну будівлю, обладнання та лінію високовольтного дроту. Травм при цьому зазнав сорокадворічний чоловік без госпіталізації. Також фіксували спроби атак по Вовчанську, Козачій Лопані, Курилівці. Потерпілих та загиблих там немає. Ще один регіон, який безпосередньо межує із ворогом, під постійним прицілом, Росія останнім часом посилила обстріли Сумщини.
Противник використовує всі можливі види озброєння для того, аби завдати максимальної шкоди. Під жорсткими обстрілами перебувають жителі п'ятикілометрової зони. Повним ходом там іде евакуація. Близько три сотні приватних будинків було пошкоджено ворожими обстрілами, шістдесят сім багатоповерхівок, сто вісімнадцять енергетичних об'єктів. Лише за два з половиною місяця цього року загинуло тридцять п'ять осіб і поранено сімдесят дев'ять, із них семеро дітей, повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Найбільше страждає Великописарівська громада, зокрема у населених пунктах Попівка та Лукашівка руйнація сягає, лишень уявіть, дев'яносто відсотків. Тим часом Росія намагається перекласти провину за свої воєнні злочини на Україну. Головний наратив пропагандистів – нібито усе почалося з рейду партизанів до Ер Еф. Відповідно, винна саме Україна. Я ж продовжу звістками із Донецької області, адже ми не будемо слухати, що там кажуть ці всі куплені псевдожурналісти, тому говоримо лише про перевірені і правдиві факти. Отже, на Донеччині російські окупаційні війська вночі обстріляли Селидове, зруйнована адміністративна будівля, пошкоджені житлові будинки. Загиблих та поранених, на щастя, немає. Про це повідомили у ем ве а. Також, за інформацією, російські окупаційні війська протягом двадцятого березня тисяча п'ятсот тридцять шість разів обстрілювали територію області. вісімнадцять ударів вони завдали по житлових кварталах області. Обстрілами зруйновані та пошкоджені тридцять сім цивільних об'єктів. триста дев'ятнадцять ударів пережила за ці двадцять чотири години Запорізька область, а на Херсонщині обстріляно терористами дванадцять населених пунктів. Пошкоджені дві багатоповерхівки, сімнадцять приватних будинків, навчальний заклад, адмінбудівля та дитячий садок. Поранено при цьому четверо людей, про це зазначають у керівництві ОВА. На постійні та невпинні обстріли відреагував президент України. Далі пропоную фрагмент із допису Володимира Зеленського. Щодня, щоночі такий терор. Світова єдність здатна його зупиняти, коли допомагає нам системами П П О. Немає в російських терористів таких ракет, які могли б оминути захист патріотів та інших провідних світових систем. Зараз цей захист потрібен тут, в Україні, від Києва до Харкова, від Сум до Херсона, від Одеси до Донеччини. Це цілком можливо, якщо у партнерів буде достатньо політичної волі. Гарант додав, ми повинні показати, що терор завжди у програші, ми повинні довести Росії, що вона буде змушена змиритися з нормальним вільним життям в Україні.
Ну а для цього, переконаний лідер держави, потрібна підтримка партнерів. Чи дочекаємося ми відповідної допомоги, зважаючи на ті сумніви та іноді невпевненість закордонних союзників? Або ж Європа, як кажуть пропагандисти, дійсно втомлюється від війни? Свою думку, будь ласка, залишайте в коментарях. Так само не забувайте про вподобайки та обов'язково оформлюйте підписку на канал Сейчас, аби бути в курсі головних подій.